Вітаю всіх з чотирнадцятим жовтня. В студії Марина Куть. Святкові і буденні події цього дня в нашому інформаційному випуску. Коротко про головне. Сила нескорених, мужність захисників України городяни вшанували сьогодні на місці відреставрованого меморіального комплексу. Нова дорога. Мікрорайони Крест та Зарічне відтепер поєднані сучасною магістраллю. Молитва за оборонців України. В День Покрови Пресвятої Богородиці церковні святкування набули особливого змісту. Козацькі змагання. В Кривому Розі визначили переможців конкурсу на кращий курінь. Сьогодні, чотирнадцятого жовтня, українці вперше відзначають нове державне свято – День захисника України. За пропозицією президента воно пройде цьогоріч під гаслом «Сила нескорених». Саме таким сильним і нескореним землякам присвячений меморіальний комплекс, розташований в історичному центрі міста, який сьогодні урочисто відкрили після реконструкції.
шістдесят вісім героїв знайшли вічний спочинок у цій братській могилі на Криворізькій землі. А скільки ще імен загиблих лишаються невідомими. Світлу пам'ять про усіх полеглих бережуть криворіжці. Нагадуванням про подвиг кожного є меморіали. Комплекс «Вічний вогонь» цього року реконструювали. Його відновлювали дбайливо, не турбуючи спокій полеглих.
Ми запалюємо вічний вогонь, відкриваємо оновлений комплекс нашої братської могили в Центральному міському районі. І на цьому місці поховали визволителів.
Для ветеранів сьогоднішня подія дуже щемна, адже з багатьма полеглими сімдесят років тому вони пліч-опліч виборювали мир, а зараз запалюють вічний вогонь на місці останнього спочинку товаришів.
Это очень важно для нашего народа. Во-первых, мы благодарим руководство города о том, что вот такую радость сделали для народа. Это большая память, особенно для воспитания нашей молодежи.
Лунає гімн незалежної України. Подвигу мужніх віддають честь сучасні військовослужбовці, а усі присутні схиляють голови у скорботі. На чотирнадцяти меморіальних плитах закарбовані імена полеглих. Ці лейтенанти, сержанти, рядові, полковники та капітани так і не отримали чергового звання за військову доблесть. Продовжується пошук нових імен бійців, які назавжди увійдуть в історію.
Цифра, которую привыкли слышать криворожане, шестьдесят восемь похороненных в этой братской могиле. Хотя надо сказать, что есть документ, где звучит цифра семьдесят два. В начале шестидесятых годов здесь было тридцать шесть имен. Позже добавились еще имена, и последние годы здесь было нанесено до реконструкции сорок четыре имени погибших освободителей Кривого Рога. Неувековеченных, забытых в кавычках, бойцов огромное количество. По Криворожью эта цифра ориентировочно оценивается в двадцать тысяч имен. Сегодня здесь добавлены еще двадцать четыре имени. Это имена тех военнослужащих, которые погибли и были похоронены на цен-, э, в Центрально-городском районе.
Старше покоління сімдесят років тому з квітами зустрічало своїх визволителів. А сьогодні такі ж квіти лягають до могили тих, для кого Кривий Ріг став останнім полем бою.
Гвардии старший сержант Логовский, младший лейтенант Липский, подполковник Мешалкин.
У меня такая большая гордость за то, что в нашем городе именно вот этот патриотизм, любовь к родине, она живет в сердцах наших. День Победы, день освобождения земли нашей, день освобождения города. Без волнения не можно присутствовать на таких прекрасных торжествах. И хочу, чтобы это все передавалось юному поколению. Берегите память.
Я це все, мої дорогі, бачила, щоб молодь жила, мої внуки, в мене вже правнуки є, щоб вони цього ніколи не чули і не бачили. І дай Бог, щоб усім жилося дуже добре. Низький уклон і від всього серця саме, саме благодарність за таке, що зробили.
Тот подвиг, который был в Великой Отечественной войне, всегда у нас в городе будет цениться. Спасибо вам.
Аби під час реконструкції врахувати усі історичні моменти, представники міської влади, архітектори та виконавці робіт тісно спілкувалися з ветеранами.
Спасибо вам, что вы это утвердили, посмотрели. Несколько раз корректировались эти. Такие были предложения у архитекторов и проектировщиков, другие, третьи. Собирались ветераны, говорят, а вот это там нравится, это не нравится. Как, как утвердили, так и сделали.
Ріка пам'яті не обміліє, бо сьогодні поруч із сивочолими ветеранами їхні онуки, а відтак юні покоління отримуватимуть у спадок спогад про мужність, героїзм і жертовність.
Серед сучасників все менше тих, хто не з підручників знає про історію Кривого Рогу сімдесят і більше років тому. Ветеран Володимир Гапченко у своєму поважному віці має добру пам'ять. Вона зберегла і день, коли утворилася братська могила, яку сьогодні відкрили після реконструкції. Історія з перших вуст у нашому наступному сюжеті.
Володимир Іванович Гапченко пройшов війну. Військовий, нині полковник, брав участь у боях за Кривий Ріг. Сьогодні ветерану дев'яносто років, та він пам'ятає війну, наче це було вчора. Лютневі події, пам'ять про які береже меморіал «Вічний вогонь» у Центральному міському районі, бачив на власні очі.
Мы подошли в то время, когда уже могила была насыпана. Вот. Но осталось подмести и, значит, на могилу это сбросить землю. Была сооружена трибуна, и с этой трибуны начал выступать майор. Как обычно во время войны, одни просили быстрее освободить всю Украину, другие быстрее, значит, восстановить то, что мы после немца получили. Мы стояли на митинге, а на смычке или в Шахтаре шел бой. По моим сведениям, похоронено около пятисот человек.
Відвоював, а потім все життя трудився на будівництві, відновлюючи мирне життя у місті. Каже, сьогодні далеко не усі з повагою ставляться до ветеранів, яких лишилося так мало. Але щиро радіє, коли йому та його фронтовим побратимам приділяють увагу. Відновлення братської могили – це надія на майбутнє. Бо збереження пам'яті про подвиг простого солдата – це приклад любові до своєї землі для молоді. Величезну роботу провели пошуковці, і сьогодні меморіал постав у такому вигляді, як того хотіли побратими загиблих.
Звернулися до міського голови з пропозицією, враховуючи, що на Карла Маркса буде реконструкція, і міський голова підтримав, спасибі йому. Враховані всі побажання, враховані е, ті пропозиції, які, е, які були сказані визволителям Кривого Рогу. Братська могила, вона е, визначена чітко зараз, щоб, щоб ми не ходили, як колись ходили по, по цим місцям. От. І, а плити – це просто зазначені ті воїни, визволителі Кривого Рогу, які навічно залишилися в Криворізькій землі.
Та й через сімдесят років у істориків залишається чимало роботи, адже невпізнаними ще залишаються тисячі героїв, які віддали своє життя за Кривий Ріг.
Учора в Жовтневому районі завершились масштабні роботи з реконструкції дороги по вулиці Сержанта Рзянкіна. Нова, сучасна, широка, вона поєднала мікрорайони Крес і Зарічний. Маршруткою на авто та й навіть тролейбусом долати відстані тепер і простіше, і економніше, і комфортніше. Репортаж із відкриття оновленої дороги підготувала Дар'я Ворона.
Житломасив Зарічний є одним з густонаселених і доволі віддалених мікрорайонів. Зв'язок з центральною частиною міста в основному пролягає через Кресівську дамбу. З часом кількість транспорту збільшилась, а розміри дороги – ні. Два повороти старого шляху під кутом в дев'яносто градусів аж ніяк не сприяли безпеці руху. Тож необхідність реконструкції дороги була очевидною. Проект капітального ремонту було замовлено ще у дві тисячі тринадцятому році, однак втілити у життя його вдалося лише цьогоріч. Проїжджу частину розширено до чотирьох смуг руху, а це п'ятнадцять метрів. По обидва боки дороги змонтоване сучасне освітлення, а найбільшою приємністю для пасажирів стала нова тролейбусна лінія.
Данная ширина дороги позволила свободно проложить и построить троллейбус, троллейбусную линию на всем протяжении участка от улицы Кремлевской до улицы Десантной, таким образом соединить микрорайон Заречный. По наружному освещению девяносто новых современных светильников установлено. Более семи километров кабеля смонтировано для того, чтобы создать полностью нормальные условия движения для пешеходов и для участников дорожного движения.
Новый маршрут под номером четырнадцать, который будет следовать от станции скоростного трамвая Электрозаводской до э, предприятия ка цэ эр зэ. И измененный маршрут номер семнадцать, который раньше ходил через сто двадцать девятый квартал седьмой мост, мы его хотим направить, направить по дамбе КРЭСа улицы Рзянкина с правым поворотом через Сухую Балку в направлении э, жилмассива Рудника имени Ленина.
Протяжність дороги складає тисячу шістсот метрів. На цьому шляху встановлено нові зупиночні комплекси. На деяких ділянках дорогу заново прокладали, аби з'єднати вулицю Рзянкіна з дамбою, уникаючи прямих кутів. Якістю нового покриття задоволені представники підприємства «Міський тролейбус». Вони одними з перших випробовували дорогу.
Очень нужно, я считаю, правда, для жильцов нашего города, что мы соединили такие важные два участка. Ну, а для того, чтобы хорошо ходил троллейбус без, безопасно, расширение — это просто прелесть. Дорога великолепная. Мы вчера вечером ее обкатывали, вопросов нету.
Місцеві жителі говорять, ця дорога потребувала розширення ледь не з моменту заселення мікрорайонів.
Эта дорога, я считаю, это как артерия жизни для нашего района. Дамба старой постройки еще, ее расширяли. Мы тогда еще радовались, жители, о, скоро у нас будет. Ну и наконец-то через тридцать лет все-таки осуществилось это наше желание, и дорога построена, чему мы очень рады.
Нам дуже приємно, що ми хоч нас за скільки років, скільки ми тут прожили, матимемо, як кажуть, дорогу до города і дорогу до, до Зарічного. І дуже велике спасибо всім строїтелям, всім, хто участвував у цій роботі.
Завершено основну частину реконструкції, однак попереду ще чимало роботи.
Так случилось, что рядом улицы шел транспорт и много Не выдержали эти улицы. И теперь мы берем на себя обязательство их привести в порядок, посмотреть. И другие улицы, тут съезды, еще, еще есть доработки. Но главную магистраль мы открываем.
На урочистому відкритті дороги ті, хто трудився над її створенням, отримали нагороди, а жителі, які завітали на свято, першими безкоштовно проїхались новими тролейбусними маршрутами.
Православні українці відзначають сьогодні свято Покрова Пресвятої Богородиці. Цьогоріч на Покров відзначається і День захисника України, тож і церковні святкування набули відповідних особливостей. З благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія у всіх храмах та монастирях Української православної церкви сьогодні було звершено молебні за живих та панахиди за померлих оборонців нашої вітчизни.
Свято Покрова Пресвятої Богородиці пов'язане з дивом, яке відбулося в Греції, але встановлене було на Русі. Хоч греки і згадують це явління Божої Матері на захист Константинополя, але такого свята не мають. В Україні ж Покров став улюбленим днем вшанування Діви Марії. Напевне тому, що уособив усі сподівання, які покладають люди на молитви до Цариці Небесної.
Она является не только матерью нашего Господа Иисуса Христа, она является матерью всего человечества, матерью каждого из нас. Еще на кресте, когда Господь, когда Господа распинали, когда Он висел на кресте, Он усыновил все человечество через Иоанна Богослова своей матери. На протяжении всей истории мы видим примеры, если эти люди в особых бедах, в особых опасностях, когда обращались к Божьей Матери, она постоянно свою милость оказывала и защищала и покрывала от всяких бед.
У сучасному Кривому Розі є кілька покровських храмів, але до сьогодні літні парафіяни згадують величну Покровську церкву, яка була окрасою Карнаватки.
Оцю церкву я пам'ятаю ще з восьми років. О, сразу водила мене мама, а потім я вже трошки подростав, вже привик і вже сам ходив сюди. Так що церква була здоровенна, красива.
Це єдиний із старовинних храмів Криворіжжя, який вдалося відродити на історичному місці. Для цього потрудилися парафіяни сусіднього храму Різдва Пресвятої Богородиці.
Коли відкрили ми церкву Христа Пресвятої Богородиці з батьком Анатолієм, ми сюди прийшли, поставили крест, ну, з прихожанами, убирали тут, косили, ну, в общем, приводили в порядок всю територію. Ну, а потім викопали котлован, почали строїти. В общем, з самого начала стройки я тут все время. І аж до верха, навіть купола подимали, керував я тут.
А коли Покровський храм освятили, в Різдво Богородичній парафії сталося диво. Оновилася старовинна ікона. І якщо раніше ніхто не міг визначити, що ж тут зображено, тепер побачили всі. Це покров Діви Марії. З тих пір багато хто отримав допомогу по молитвах перед цим образом Богоматері. І вже більше двадцяти років не припиняється традиція ходити в день свята хресним ходом від одного храму до іншого. Чудотворну ікону зазвичай несуть у ході дівчата з молодіжного братства.
Сегодня так, так уж вышло, что первый раз я несла эту икону с, ну, с девочками, с хором. Вот, переполняют такие чувства. Вот, ну, во-первых, очень волнительно было сначала, вот, а потом уже, когда это все во время идет, когда мы поем, мы восхваляем Богородицу, то это совсем это, это в такую радость, уже как-то и мирно на душе, и, ну, чувствуется, что это благодать Пресвятой Богородицы, что мы все под ее покровом ходим.
З великою радістю приймає чудотворну святиню сусідня парафія, ніби особливе благословення Діви Марії. Ікону обносять навколо храму, служать перед нею молебень, і під стінами поруганого і відродженого Покровського храму вона ще і ще раз нагадує всім, що у Бога немає нічого неможливого, особливо, якщо просити про допомогу і покровительство його пречисту матір, Царицю Небесну.
Наша традиция превратилась в необходимость. Необходимость показать Матери Божией всем жителям нашего района, что мы любим Матерь Божию и почитаем ее все, как, как можем. И просим защитить нас, наш город и всю нашу страну от всех бед и негараздов.
Сегодня замечательный, чудесный и светлый праздник. Праздник, который дарит нам веру в то, что Пресвятая Богородица всех нас защитит, защитит от бед, от несчастий, защитит нашу бедную многострадальную Украину от войн. Когда мы подходим к храму и нас встречают колоколами, кажется, сама Богородица опустилась с небес и нас всех ждет, и рада нас видеть. И э, всем, кто приходит сюда с чистым сердцем, дарит надежду на лучшее.
У Кривому Розі протягом двох тижнів визначали кращий козацький курінь. Змагалися усі райони міста. Які вимоги були до ідеального куреня і кому вдалося всіх задовольнити, знає Олег Хендриксон.
На два тижні усі райони Кривого Рогу перетворилися на козацькі осередки. Завдяки ініціативі громадської організації «Січ» у місті був організований патріотичний конкурс куренів. До участі запросили активну молодь. Бажаючих виявилося чимало.
Цей захід охопив загалом порядка тисячі людей. Це були як і студентська молодь, так і молодь шкільного віку. Це була дуже запекла боротьба, кожен район дотримувався правил та показував свої можливості.
Організатори підкреслюють, конкурс мав насамперед патріотичний характер. Долучаючись до нього, учасники мали продемонструвати якості, гідні справжнього козака. Для успішного виконання завдань знадобилася фізична підготовка, кмітливість і знання традицій козацтва.
Конкурс найцікавіший у нас був конкурс «Знахар», де козаки проявляли свої здібності з найкращі здібності з медицини, цікавились, якими е, препаратами потрібно користуватися, якщо козаки зазнали певних поранень чи то травм.
По завершенні двотижневого квесту кращі козаки Кривого Рогу зібралися в одній локації. Місце зустрічі символічне – пам'ятник легендарному козаку Рогу. Підсумки підбивали разом з керівництвом міста. Юрій Вілкул привітав усіх учасників конкурсу і побажав молоді і надалі шанувати українські традиції. Як кажуть організатори, усі курені успішно впоралися з поставленими завданнями, але, як і в кожному змаганні, визначалися переможці. Трійку призерів замкнули інгульчани. На сходинку вище розташувалися довгинцівські козаки. А переможцем конкурсу став курінь Дзержинського району. Масштабність і розмах конкурсу довів: славнозвісне гасло «Козацькому роду нема переводу» досі актуальне. Зв'язок поколінь не втрачено.
Це все на сьогодні. Бажаю, щоби покров Божої Матері і дух українського воїнства усіх часів беріг нас від біди і ворога. З вами була Марина Куть. До зустрічі завтра у цій же порі на телеканалі Рудана.